Шановна спільнота, цей тиждень почався з ускладнення погодних умов в нашій країні, в цілому і в нашій громаді. Зокрема, сильні вітри, снігопади спричинили чимало проблем. Наша громада була готова до такого розвитку подій і вже зранку в понеділок, як дорожніми службами області, так і працівниками комунального підприємства, і за допомогою ТАС-Агро було розчищено від снігу та посипано сумішу від ожеледиці центральні дороги громади. Велике спасибі всім! Протягом двох діб було відновлено електропостачання в населених пунктах громади. Спасибі кожному учаснику цієї нелегкої роботи. Також дякую вам, друзі, за своєчасний обмін інформацією про неполадки на офіційній сторінці Facebook. Дякую за вашу активність. Вчора відбулося засідання виконавчого комітету Медвинської сільської ради. Прийнято важливі рішення. Відео засідання можна переглянути на сайті. Звіт ка пе «Медвин Інвест» за дев'ять місяців вже опубліковано для громадськості. Наступне. Триває підготовка бюджету громади на двадцять четвертий рік. Вивчаються потреби, рахуються цифри. Вся інформація, що стосується бюджету, буде оприлюднена для громадськості. Робить перші кроки телемедична допомога. Звіт за жовтень опублікований в Фейсбуці. В понеділок відбувся візит до Миронівської лікарні щодо залучення лікарів даного закладу до проєкту, щоб наші жителі мали можливість отримувати якісні консультації. Дякуючи внутрішньо переміщеним особам, які проживають в нашій громаді, не без вашої допомоги вже шістдесят сім військовослужбовців громади отримали спальні мішки. Не дивлячись на погодні умови, працівники комунальної служби продовжують роботи з благоустрою громади. Триває видалення аварійних дерев, обрізання гілля та кущів. Вийшов черговий номер вісника Медвинської громади. Окремо хочу зупинитися на культурному фронті нашого сьогодення, як одному із важливих тилових фронтів. Працівники культури Медвинської громади, як і уся країна, об'єдналися в підтримці бойового духу нашого народу і роблять свій вкрай необхідний внесок у наближення української перемоги.
На минулому і цьому тижні в громаді відбулися заходи з вшанування пам'яті жертв голодоморів. Кожен з нас пам'ятає цю страшну трагедію нашого народу. Ми маємо передати цю пам'ять наступним поколінням і робити все можливе, щоб подібні трагедії ніколи більше не повторювались. А для цього нам потрібно підтримувати З С У, які сьогодні захищають нас від ворога, який хоче знищити український народ, хоче знищити нас з вами. Отже, запрошую вас у суботу на благодійний концерт, який організовують працівники культури та художньої самодіяльності нашої громади з метою підтримки наших воїнів-земляків. Також в понеділок відбудеться освячення храму Преображення Господнього в центрі села Медвин. Хочу особисто подякувати працівникам комунальної служби громади, які, виконуючи якісні роботи з благоустрою території центру Медвина, проклали і доріжку до храму, та благодійникам, які оплатили вартість плитки для сходів до храму. Гарної всім погоди, добрих новин та спокійного завершення тижня. Слава Україні!